А для тих, у кого місця в багажнику багато, можна придбати ще один. Та бас буде настільки крутий і швидкий, що буде труси зривати. Ти плюнув. Ти аб'юзер, да, в съемке.
Ти чуєш? Мені срочно треба твої труси АЦшні.
Та ну, я не знаю. Саб, який дуже гарно себе зарекомендував за останній час. Це вісімка від AudioBeat. Всім привіт! І це ААЦ News. Мене звати Руслан Чамата, і сьогодні ми поговоримо про новинку, яка сколихнула світ автозвуку. Сабвуфер AudioBeat Sinfoni 8. Чим же ця модель особлива? Давайте розберемось. Для тих, хто цінує ергономіку багажника. Були випадки, коли клієнт хотів зберегти естетику салону. У нього була комплектація зі штатним сабом, замінили саб на наш Compact 8, басу стало достатньо, естетика збережена, клієнт задоволений. А для тих, у кого достатньо місця в багажнику, можна придбати брата-близнюка, та бас буде настільки гучний і швидкий, що труси буде зривати. Технічні характеристики. Має 250 Вт номінальної потужності, 500 максимальної. Підвіс гума, вага 5,6 кг. Має катушки 4 плюс 4. Гарно підходить для заміни штатного сабвуферу. Не потребує великого об'єму. Магнит, ферит. Вшиті підводящі, дуже зручне під'єднання. Дуже гарний дизайн, звукова катушка мідь. За свої кошти це топ. Малий бюджет, але хочеш гарну річ, обирай Compact 8. Саме він подарує тобі незабутні емоції. <laughs> Рекламірую. Отож, підсумки. Український бренд доступний кожному, займає мало місця, дуже гучно грає. На цьому в мене все. З вами був ААЦ News, а мене звати Руслан Чамата. Діліться своїми враженнями в коментарях. Зустрінемось в наступному випуску.